Тарас Григорович Шевченко заповів: Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій. В сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.